Уявіть вулики на даху торгового центру, бджоли, що живуть між бетоном, асфальтом і неоном, і почуваються краще, ніж у селі. Так, міські бджоли – вже не фантастика, а тренд. Але чому їм так добре серед хмарочосів? Ми звикли уявляти бджіл десь на квітковому полі, в екосадибі чи серед лавандових ланів. Але сьогодні вулики ставлять у Нью-Йорку, Лондоні, Берліні, Парижі, навіть у Києві. І знаєте що? Міські бджоли часто здоровіші, ніж сільські, вони рідше хворіють, дають більше меду і живуть довше. Це привертає уявлення про природність. Перше – різноманітність квітів. У місті постійно щось цвіте – парки, клумби, балкони, газони, навіть бур'яни. І це довший сезон збору нектару. Друге – менше пестицидів. У промисловому сільському господарстві рослини масово обробляють хімією. У містах такого немає. А отже, менше отруєнь. Третє – тепліше. Міста утримують більше тепла. Це подовжує активний сезон для бджіл. І ще одне – менше конкурентів. У місті менше диких запилювачів. Тому медоноси тільки для них. Бджоли в місті – це не просто мед, це маркер того, наскільки екосистема працює. Якщо бджолам добре, значить місто дихає. Це ще й крок до екологічної свідомості. Міські пасіки з'являються на дахах офісів, шкіл, галерей, їх використовують для навчання, досліджень, медитацій і навіть як бренд. І так, міські бджоли вже мають своїх інфлюенсерів. У світі, де природа витіснена, бджоли навчають нас адаптації і водночас нагадують, ми можемо створити міста, де добре не лише людям. Це питання вибору. Чи хочемо ми бетонну коробку, чи живий простір, де є місце кожній істоті. Можливо, майбутнє не в тому, щоб повернути бджіл у село, а в тому, щоб зробити міста справжніми садами. А ти хотів би, щоб на твоєму даху жили бджоли? Напиши в коментарях, чи довірив би їм свій балкон.